А як я колись згору, бо воно не взірвався той піропатрон, бо я зажлобив 350 доларів. Ото я сьогодні вперше в житті побачив, як виглядає запобіжник до Тесли. І що ви собі думаєте? І задумався я десь тиждень тому чи два, поїхав на Тесла Парк, відшив оцю помилку, в якій було сказано: заменіть запобіжник. А я, як такий звичайний український жлоб, пошкодував 350 доларів. Цей, до речі, коштує 100, то китайський аналог. Отут, такі, бачите, є в нього отут два таких контакти. І виявляється, там є піропатрон. І той піропатрон може вийти з ладу. І я сиджу такий, думаю, певно, інженера мали якусь голову, вони то придумали. На щось то вони задумали, що треба його міняти раз скільки з років. Потім сиджу, але стопе. Люба подушка безпеки також має піропатрони. Там же ж ніхто не міняє кожних 5-7 років ті піропатрони. Кажу, що він взривається, коли якийсь такий контакт, якщо починається якась пожежа чи що, воно просто розмикає той піропатрон. І я такий сиджу, думаю, а як я колись згору, бо воно не взірвався той піропатрон, бо я зажлобив 350 доларів. Коротше, тупік. Кажіть, що робити. Що ви, хтось зустрічався з таким? Взагалі, чи хтось їздив на Теслах так довго, як я? Вже шостий рік, шостий рік вже їжджу на тій Теслі.